Я не чув. За півтори року я ще не чув ні одної скарги, що щось не так було.
Тобто все смачно?
Так, да, хлопці кажуть, да, дуже смачно.
Скажи, будь ласка, як багато доводиться готувати дров на протязі дня?
Може, куба два. Десь так. По-разному взагалі буває.
Це важко?
Достатньо. В таку спеку. Літом, да.
І тут треба комусь робити.
100%. Голодний воїн це не воїн.
Ну.
Смачна їжа, бо хлопці дуже тяжко працюють на позиціях, які ми вивозимо, яких ми тут кормимо, снаряди, все. От. Саме головне, щоб вони смачно поїли, як вдома. Це найголовніше. Хлопці дуже рідко бувають вдома, дуже рідко. І щоб він смакував їжу і споминав рідний дім. Це найголовніше в нашому процесі. Не важно, яка пору року. Зима, літо, весна, осінь, дощ, сніг, град або спека. Якось недавно була 40 градусів тепла, жара. Хлопці тримаються, готують все так же смачно, все так же. Для них не поміха, нічого. Хоча на вулиці 40 градусів, печка 1000 градусів тепла.
Продукти зберігаються віддільно. Тут молочні продукти, то есть масло, сметана, молоко.
Один раз у неділю отримуємо продукти для забезпечення особового складу. Кожен тиждень все свіженьке, все чітко.
Харчування на ті роки було більш-менш таке, було задовільним, але більше десь восстановилося, ну, з 17-го року.
Зараз харчування гірше чи краще, ніж ті роки?
Ну, зараз в наявності є все, тобто, ну, більш-менш краще, вважаю. Тому що асортимент різноманітний, більше молочних і других продуктів.
А що плануєте після перемоги?
Святкувати. <laughs> Я шучу. Після перемоги надалі служити, триматися, підтримувати хлопців, які повернуться з передового.
Тобто можна сказати, що військова служба для вас стала в вашому житті?
Головне. Так. Військова служба – це для мене найголовніше.